Нам важливе співвідношення і пропорція. Не треба повністю прибирати насичені жири або там прагнути, щоб не спожити там ні краплі окислених, це неможливо, або не споживати взагалі омега шість. Ні, цього прагнути не треба, треба концентруватись на якості жирів, на тому, щоб уникати трансжирів, на тому, як ви зберігаєте олії, особливо рослинні, вони не повинні нагріватись, їх не можна зберігати поряд з духовою піччю, з мікрохвильовою піччю, на сонці, їх не можна зберігати напіввідкритими, вони окислюються від контакту з повітрям. Не можна зберігати, наприклад, заправлену рослинною олією салат. Треба заправляти рослинною олією безпосередньо перед вживанням, з'їли і все. Не треба ем, це довго, довго ставити в холодильник. Або возити з собою, наприклад, судочок з заправленим салатом. Приготування також важливе, тому що не всі олії, не всі жири підходять для температурної обробки, якісь неможливо взагалі використовувати, вони швидко окислюються, димлять, які, на якихось можна тушити на невисокій температурі, на якихось смажити. Далі я вам покажу більш конкретно. Тобто стосовно жирів дуже важливі нюанси, деталі співвідношення і якість, ніж просто кількість.